Найпростіші тригонометричні нерівності. Тобто це нерівності такого виду. Синус х більше або менше а, косинус х більше або менше а, тангенс х більше або менше а і котангенс. Для кожної з таких нерівностей є свій шлях розв'язання, схема своя особлива і купа всяких дрібних нюансів, які треба тримати на контролі, коли їх розв'язуєш. Взагалі, що значить розв'язати тригонометричну нерівність? Треба розуміти зміст, а потім можна і по схемі. Що означає розв'язати тригонометричну нерівність? Також схематично собі зобразиш. Наприклад, якщо це є синусоїда, розв'язати нерівність синус х, там, наприклад, більше або менше а, це означає, по-перше, побудувати пряму, яка дорівнює а, горизонтальна y дорівнює а, а це, наприклад, синус х. І більше а, це означає взяти ті проміжки синусоїди, ті частини синусоїди, які знаходяться над прямою. От які там будуть, це більше а. От ті проміжки синусоїди, частини, які знаходяться над прямою А. А менше, ну це, відповідно, нижче цієї прямої, от я їх синім виділю оці частини, оці проміжки від х1 до х2, від х3 до х4, все це є проміжки, в яких наша функція менше а. Треба буде взяти як розв'язки нерівності менше а коли. Оце зміст. Що таке розв'язати нерівність? Якась тригонометрична функція більше або менше якогось числа. Так само косинус, якщо тангенс, котангенс, тобто, якщо більше якогось числа, то треба верхню частину графіка в вигляді проміжків взяти у відповідь. Якщо менше якогось числа, то нижню частину. Відносно прямої горизонтальної, яка проходить через це число а. Але по графіку незручно розв'язати, тому що це дуже велика така і об'ємна робота. Тому для кожної нерівності, для кожної тригонометричної функції є схема розв'язання за допомогою одиничного кола в системі координат. От саме ці схеми ми зараз з тобою будемо розглядати. Ми будемо це робити на прикладі. Так, візьмемо спочатку перше, це синус х для прикладу. Хай буде більше одної другої. І на цьому прикладі будемо дивитися, як це все робиться. Перший, як і в рівняннях, знаходимо арксинус.
Арк синус однієї другої. Просто обчислюємо, чому це дорівнює. Це буде кут який? Пі на 6. Далі. Робиться ось така схема. Спочатку робиш коло, потім вмальовуєш це коло в систему координат, так, щоб це коло мало центр у початку відліку. Одразу раджу спочатку креслити коло. Тому що якщо спочатку накреслити осі, а потім спробувати намалювати коло так, щоб воно було в центрі від руки, це ніколи не виходить зробити точно. От дивись, намалювала осі, спробуй тут коло вмалювати. Воно завжди трошечки в стороні виходить. Тому починати краще з кола і по колу легше осі розмістити, щоб воно було по центру. На цьому колі розміщуємо точку π на 6, враховуючи те, що в нас 0 градусів ось тут, нагадую тобі, тут π на 2 вверху, далі 180 π, далі 3 π на 2, 270 і повний оберт 360. Проти годинникової стрілки плюс, за годинниковою стрілкою мінус. Тому π на 6 – це 30 градусів, а це означає, що це третина, десь приблизно третина першої чверті, ось тут. Оскільки нерівність у нас строга, більше, то точка світла π на 6. Тепер через цю точку, оце наш кут π на 6, в принципі, ну, це не обов'язково малювати. Горизонтально проводимо пряму, яка перетне наше коло у другій ще точці, яка також буде світла. Для того, щоб далі визначити, які проміжки будуть розв'язками нашої нерівності, тобто де наша функція синус х більше однієї другої, тобто вище знаходиться однієї другої, треба дізнатися, яке це число отут знаходиться, який це кут. Для цього треба зробити такі кроки, дивись. Оскільки наша нерівність має знак більше, то ми повинні в цьому колі, яке ми намалювали, виділити верхню частину цього кола відносно прямої, яку ми намалювали. Оце і є та пряма y дорівнює 1 друга. Оце от. От відносно неї верхню частину ми повинні виділити. Я от так виділяю, там можна жирною лінією якось виділити. Оце ми виділили дугу нашого кола, яка буде проміжком, який піде у розв'язок. Але тепер треба дізнатися, яке тут число стоїть з цього боку. Для цього ми від нуля рахуємо, який це буде кут, рухаючись в тому напрямку, де в нас виділена дуга. Тому що по колу можна рухатися сюди.
Угу.
При розв'язанні нерівностей треба пам'ятати, що рухатись треба туди, де є виділена дуга. Рухаємося сюди і маємо який кут. Згадуємо, як ми треба рахувати кути по пі на 6. Раз пі на 6, 2 пі на 6, 3 пі на 6, 4 пі на 6. Це 5 пі на 6 виходить кут.
Угу.
5 пі на 6. Тепер, коли ми порахували, який другий кут з цього боку проміжок закриває, далі треба просто записати правильно ці проміжки. Яким чином? Треба враховувати, пам'ятаєш, синусоїда нескінченна лінія, так? І тому, якщо в нас проміжок від пі на 6 до 5 пі на 6 один раз є, от цей, наприклад, то через період ще один такий буде, і ще через період, і ще через період. І тому треба в записі врахувати період, як ми і в рівняннях писали, або 2 пі, або піка. Коли в нерівностях це завжди так. Якщо синус або косинус, то 2 πn. Якщо тангенс або котангенс, то піка. Тому тут буде так, х належатиме проміжку від π на 6 плюс 2 πn,
Угу.
оце перші оці точки крайні, до 5 π на 6 плюс 2 πn. А оскільки нерівність у нас строга, то дужки круглі, не включно, кома, n належить z. Ось так розв'язується нерівність із синусом. Така схема в нього і такий спосіб розв'язання. От поетапно треба все це запам'ятати, що спочатку можна як алгоритм записати перше арк, так? Потім друге схема. На схемі ми ставимо перше точка, так? Друге ми робимо горизонтальна пряма через цю точку, так? Потім дугу виділяємо, яка потрібна. Далі друга точка, так, визначається від нуля. І потім вже треба записати останнє, третє, це проміжок. Так, і візьмемо ще косинус. Друге, косинус х хай буде більше або дорівнює однієї другої також. Так само, як і для синуса. Спочатку шукаємо арк косинус однієї другої. Який це кут?
Пі на 3.
Пі на 3, правильно. Схема те саме коло, осі. Розміщуємо на колі точку пі на 3, оскільки нерівність не строга, то це темна точка. Пі на 3 – це 60 градусів, це 2 рази по 30. Тобто, якщо умовно розділити чверть на 3 приблизно однакові частини, то це оця буде точка пі на 3. Ось оці 60 градусів якраз.
Два рази по 30. Косинуса схема по-іншому розміщується. Якщо згадати саме початок тригонометрії, синус – це y координата точки, тому в нас горизонтальна пряма, яка <clears throat> по осі y виділяє одну другу. То в косинус це іксова координата, тому тут вертикальну пряму креслимо, яка на осі х одну другу відкладає. Оце пряма х дорівнює 1 друга. І ось тут вона відтинає другу точку, і коло ділить на дві частини, тепер вже не верхню і нижню, а праву або ліву, відносно цієї прямої. Тепер треба правильно виділити дугу, яка нам потрібна, права або вліва, і дізнатися, яка тут точка, який тут кут. Для цього ми виділяємо дугу таким чином. От в нас тут 0. Оскільки тут більше однієї другої, то треба виділити праву частину цього кола, тобто цю дугу більше однієї другої. Тому що от тут в нас одна друга стоїть число. Отут на осі. Отут. Відносно цього числа більше – це правіше. От тому ми і виділяємо цю дугу. Так, добре, тепер треба дізнатися, яка тут точка внизу знаходиться. Для цього від нуля ми рухаємось по дузі, получається ось сюди, в цю сторону. Тому що якщо ми будемо рухатися сюди, в цю сторону від нуля, щоб порахувати, яка там точка, подивись.
Мгм.
Якщо ми будемо рухатися сюди, то ми пройдемо по частині кола, яке не виділене. Так не можна. Щоб рахувати правильно кут другий, треба рухатись по тій частині, яка виділена. Получається, від нуля ми спускаємось сюди, який це буде кут? От сюди від нуля мінус пі на 3.
А.
Ну, вниз це значить від'ємний кут буде вже.
Мгм.
Вони симетрично знаходяться, значить це буде такий самий кут, тільки з мінусом. Добре, тепер треба правильно цей проміжок записати. Х належить проміжку. Ну, треба писати проміжок завжди від меншого числа до більшого. Менше – це від'ємне число, тому проміжок почнеться з мінус пі на 3 плюс 2πn, враховуємо періодичність функції, до пі на 3 плюс 2πn. А оскільки нерівність не строга, дужки будуть квадратні, n належить z. Ось це синус і косинус, їх схеми і їх спосіб розв'язання.